Every night in my dreams I see you, I feel you. Так, ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Андрюха, ви на каналі Gordienko_Play. Ми продовжуємо грати в The Contraband Police, але це у нас, як вияснилось, не просто Contraband Police, не просто праця, де ми маємо працювати тільки на прикордонному пункті своєму, вилучати контрабанду і розслідувати всякі, скажімо так, підробні документи виявляти, так? А тут ще у нас дуже цікава серія почалася, а саме де сталося вбивство в кабачку, в місному кабачку в Акарістані. Тож нас запросили сюди в якості як слідчого, скажімо так. Ми маємо вияснити, хто з оцих осіб, що залишилися тут, причесний до вбивства одного мужичка. Як його там? Олег його звати, здається, да? Тож давайте допитаємо ще разочок. У попередній серії ми їх допитали вже. <clears throat> Вранці Тимур запропонував перейти на свіже повітря.
Утром Тимур, как обычно, сезонные переместить.
Я ледве дійшов до альтанки.
А я пошла забусрать Это месте матра посту.
Здається, на місці я вже мав провали в пам'яті. Коли я прийшов до тями, Олега вже не було за столом, але на...
Да то мы, ну водка,
Що? Щось я не підожди, я в кінці проїбав. Так, тут я прочитав.
Как обычно, сезонные поле, матра посту.
Коли я прийшов до тями, Олега вже не було за столом.
То мы, водка,
Але нам знову було що випити. Але нам знову було що випити. Так, де це є? Що ти робив о 7 ранку? Ми сиділи під альтанкою і закінчилася горілка.
Водка покончить. Тимур пошла до рабу.
Тимур пішов за пляшкою у бар, а Олег мав піти в туалет за будинком, бо той, що в барі, був закритий.
Иду туле, аж повротний будка заврет.
Єгор заснув, а я залишився наодинці з Нікітою.
А я матри самотна.
Сука, одного тебе не було, ніхто не бачив. Що ти робив о 7 ранку?
Паша это шлавко, а я лишь наметника и лапаш повротный буднок.
Коли я пішов взяти пляшку, то побачив, що прибиральник йде за будівлю. Він виглядав так, ніби намагався щось приховати під одягом.
Хена лишь
Що ти вже куриш? Коли гості вийшли на вулицю близько 6-ї години, то залишили після себе важливий безлад. Жахливий безлад. Я вийшов покурити і побачив, як один з гостей пішов у задню частину будівлі. Здається, його звали Тимуром. Блять. Ви що, іздіваєтесь чи що? Може, ти підеш теж з ними побалакаєш? Ні, борода. Слід відпустити Сагаєва і Моріна. Вони не винні. Слід відпустити Тимура і прибиральника. Ну, по суті, да, Сагаєв і цей, блядь. Така який смисл тим його убивати? Цьому треба часи, які я знайшов. Цей должен був у нашій жертві. А які мотиви у тих? Вони друг на друга наговарюють чогось. Не на них, а на друг на друга. Сука. Ми сиділи під альтанкою і закінчилася горілка.
Водка покончить. Тимур пошла шлавко до рабу.
Тимур пішов за пляшкою у бар, а Олег мав піти в туалет за будинком, бо той, що в барі, був закритий.
За тополе иду туле, аж повротний это наибольше запрет.
Єгор заснув, а я залишався наодинці з Нікітою.
А я матри самотна.
Підожди, Нікіта — це той, що пішов. Я його відпустив, його й бармена. Да? Да, остаються ці двоє. Значить, цей підтвердив, що цей спав, а цей сидів з Нікітою. Отпускаємо їх.
Отлично, мы
Нарешті нам вдалося відкрити склад. Тепер ти можеш нам все там все оглянути. Обшукайте склад. А де він? Де він знаходиться? Ага, ось. Я так розумію, мені тут не дадуть того, що мені не треба. Командире, за вашим наказом я розібрався з Олегом Богдановим і підтверджую його зв'язки з ГУП. Стукач помре ще сьогодні. Нехай живе вільний Акаристан, Тимур. От так от. Ну, бачите, я правильно відпустив їх. Прибиральник остався і цей. А ну-ка, що ще? Гаразд, це був я, але мені його не шкода. Це просто звичайний стукач. Через таких мерзотників моя дружина та багато невинних людей сидять у в'язниці. Цей хворий уряд налаштовує людей один проти одного, пропонуючи кілька копійок за чиюсь голову. Для тих, хто піддається, кривавий кулак має лише одне покарання – смерть. Заарештувати? Я ж працюю, якби революція вже почалася, ви нас не зупините. В розпачі Тимур дістає захований в чоботі ніж і робить замах в твою сторону. Завдяки швидкій реакції сержанта Бикова ти виходиш з ситуації неушкодженим. Вбивця з вогнепальним пораненням потрапляє до лікарні, де очікує суду. Ну, блядь, у мене ще якась дедукція і те саме, як то кажуть, інтуїція. Внутрішній голос, скажімо так, підсказав, кого із них вибрати. Місію завершено, 800 бакінських я заработав. Ти став на бік уряду. Да, я став на бік уряду, я согласен. Ладно, давайте дальше работать. Це було, конечно, весело. Що я там казав, блядь, я вже забувся. Щось я таке морозив, морозив і, блядь, збило мене, короче. Значить, не столь важно було. Так, що в нас тут? Давай документи, добрий день. Давай, давай, Росомаха. Я лише вчора перетнув кордон, а мене вже тягнуть назад на якесь громадське прибирання. Пацичі, пачити буйда. О, тебе стекло розбите, брат. Так, ми тут сразу тобі розбиті вікна. Поставимо отметочку. Зеркала есть, бампера немає. А що ж ти так їздиш, братка? Без бампера, з розбитим стеклом, блядь. Як таке може бути, а? Ззаді є бампер? Є. Що тут у нас? У нас тут все чотенько. А не можеш не вилазить. Ну ладно, раз уж ти вже виліз. Хорошо, хорошо, дружище, дружище, хорошо, без проблем. Так, дивимося по документам. О, блядь, вага. Я все забуваю за вагу. 1480. Тут 20-30. Так, Касандер Сієргієв. Сієрджієджів, блядь, опять ці, блядь, дебільні імена їхні. Так, ми це Азам 72. Так, тут сравняємо ще. Хорошо. 3 січня 82 року. Та ти що, 6 жовтня 81-го. Так, а скільки нам годочків? 24. Тут сравняємо ще теж, да? Ну, блядь, в принципі, несмотря на те, що у тебе розбите вікно і відсутній бампер, в принципі, я думаю, ти поїдеш додому. Раз уж тебе визвали на роботу, щоб ти убирав на благо Акаристанської республіки, то давай, можеш їхати. Таких ми людей не можемо не пропустити. У нас служба, а у них, як то кажуть, любителі одні, отдай долг родине. <laughs> Блять. Следующий. І там що? І там була чорна машина. А ну-ка, що там у нас? Ідеально, все чітко. Диви. От коли мене не підганяють, Все хорошо получается. А когда якась херня, то я, блядь, начинаю паниковать. Да, добрий день. Обов'язково. Ти куди, блядь, заїхав? Ти що, в шалаш якийсь заїхав? Де шалашовки стоять біля шлагбаума, чи що? Дивишся на мене. Це що, колесо пусте, чи що? Ні, повезло тобі. Так, розбите стекло. А, блядь, де воно постійно його? А, ось. Постійно його теряємо. Бампера є, номера не ті, що мені треба. Понятно? Колесо, колесо, колесо. І ще одне колесо. От вони готовляться до этих Олімпійських ігор. Давай не пизди, виходь, бо ти вже щось мене вибішувати починаєш. Я ж заїкаюсь. Давай свалюй. Нема там нічого. Нічого там не знайду, щас ми побачимо, дружок. Щас ми все подивимося, блядь, обдивимося. Ти в нас з якої країни, вообще-то? Так, тут ми відмітили. Груз я щас підтвердю. А, ось все ще. Все, а то я думаю, щось не то. Так, 990, 660. Ферус Матєє. Ферус Матєє. Ферус Матуо. Пачки. Ім'я та прізвище. Так, 7DDW, 7DDW, 77F4, 77F4. А, нам треба ще возраст. 42 года, блядь. Кстати, фотка, що у нас сходиться. Є збіг. 9 січня. Ти що, гониш? Уже закончу свою роботу вже до конца. Так, хорошо. Окей. О, Максимов, давай. <clears throat> Так, а ти у нас хто? І в нас багаж не сходиться. Де транспортна накладна? Все, у нас не сходиться багаж. У тебе 7 багажа, а я знайшов тільки 6. Понімаєш? У тебе машина побита, побита. Ти пиздиш до хуя, до хуя. Все. Ой, ось все, є. Республіка Казахстан. Ти ще побачиш. Обязательно. Давай, спірдалі звідси. Бистріше. Та-та-та-ра-та, та-та-ра-та-ра-та-та, та-ра-та-та-ра-та, та-та-та-та-ра-та-та.
Atajcie.
А що там щось не так? Номер паспорта. Ну, чудовий. А чо не ідеальний? Добрий день. Документи.
Atrovrotaj.
Блядь, ти заткнись, ти чо так борзо базариш, ти? Опа, опа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Ми підозрюємо, що водій, який вчора не зупинився для перевірки, намагатиметься знову перетнути кордон. Частковий реєстраційний номер АОП. АОП. Виходь. Бистріше, давай. Ти, в смислі? А, тю. Ой, йоп твою. Ніса. У мене, я вже казав, що у мене в старого була така машина. Да, точно, точно. О, так. Що там нам треба? Топорик?
Turva duraš.
Курва дурас. Патрони.
Ada.
Гаразд, у мене є трохи того та іншого, краще візьми це баб...
Marisha odrala smaku.
Що? Ти мені опять предлагаєш взятку? Блять, убери свої гроші. Убери гроші, тобі сказав. Хорошо.
Alać meno.
Відвали. Тюрма.
Ajo.
Давай іди нахер отсюда. Максимов, отведи цього жуліка в тюрму. Чи мені прийдеться? Все, сука, сиди тепер, падло. Не спиш? Молодець. Так, а що в мене там в рюкзакі? У мене місця, блядь, нема в рюкзакі. Все, от йди. Блядь, не дають мені роботу зробити свою. У мене ще там сидіння. Треба це все вигрузити. Та залізь! Так, окей. Тут ми все обшарили. Ми щас тут ще відкриємо дверку, цю поріжемо сидіння.
Ой, блять, патрони. Зброю ми получили. Так, тут у нас нічого нема. А колеса, підожди. Нема тут в колесиках нічого? Хорошо. Так, опись делаем. Раз, два, раз, раз, два, три. Тут нема нічого. Два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Так, Максимов. Убрать. Блять. Що там уже не так? Місце укриття контрабанди, передній бампер, дерев'яна скриня, двигун, бардачок. Це все потому, що це із-за того, що я, блядь, у мене мозги не варять, блядь. Із-за того, що мені треба ізбавитися, у мене повний склад, либо же сделать отак от. І все. <clears throat> Збільше, так, хорошо, збільшено. Це ми закриваємо. Блять. В смислі? Так, оце я виложу. І пістоль я цей виложу, мені він не треба. Якби. Це хай буде. Так, що у нас там з патронами? 186. Блять, колеса пробиті, приїхало. Куди ти приїхало? Нещастя. Давай. Да, все буде до порядку. Ну, у тебе чогось ніхера не порядок. Колесо вже пробите, фара розбита. Так, а що у нас там? 42 було осталось, да? 42 года і чорний, чорний автомобіль. Зеркала на місці, тут все на місці. Тут відкриємо, зайдемо, подивимося хорошо, акуратно. Тут нічого нема, тут двері закриваємо, колесико. Дивимося, нічого немає. Бампер, блядь, це бам. О, бана фара ще одна розбита. Так, хорошо. Так, а колеса у тебе всі, в принципі, цілі, крім одного, да? Дивимося. Вантажу в тебе немає. Так, Радімір Марков. Радімір Марков. Радімір Марков. Марков, Марков, Марков. Так, Аристан 12 квітня 50-го, 31. Так, тут ми це быстренько сравняємо, щоб не этот самый. Ну так от. Та і все. Ну, в принципі, 2800, все, в тебе все нормально. Тобі єдине, що тільки по машині. Машину, пожалуйста, зроби. Фотографія. Фотографія похожа. Тобі щось треба? Може, з тобою можу обміняти? Отак. Це, блядь, я все витащив, да? Ладно. Просто це що таке? Мішок картоплі? Ні. Все, давай, давай. І тобі не хворать, давай, свали. Бо в мене ще куча роботи. Все? В смислі, чого? Безнадійний? Впущено в країну, незважаючи на обмеження? Не, підожди, які обмеження? Що там не правила в'їзду, маса транспортного засобу, реєстраційний номер, тип транспортного засобу. А що там неправильно? Що я проїбав? Фари я знайшов. Розбиті вікна? Із-за цього? Та йдіть ви нахуй. Хорошо. Так, у мене машина забита, блядь. А що там за транспорт у нас ще є? Глянуть. Максимальна швидкість, витривав, так, обслуговування пятна, місткість 16. 16 чого? Ув'язнених 5 може влазити. Місткість 25. 1700! Жигуль мені вообще не інтересен. Сіна. Ну, вообще-то Ніса. <laughs> А не Сіна, ну то таке, ладно. Так, будівлі, це моя хата, склад, в'язниця, 900. Поїхали. Підожди, підожди. Заберу ще со склада кое-що. Блядь, давай ми вила уберем. У мене два ножа і ще одне возьму. Машина в мене теж забита, блядь. Так, це я все буду обрізати, щоб не затягувало время.
Ніхера себе приїхав, да? А, так ви мене тут закрили. Та, блядь, стань ти, сука. Здохни, сука. Блядь, двері отстрелили, козли. Ви знаєте, як машину дорого чинить, блядь? 50 баксов, блядь. А чого я не можу ручку забрати? <laughs> Блядь, нема що тебе що тут брати, блядь. Що за прикол я этих трупаків тут оставив же ж? А вони всі це саме свалили. Що ти крутиш тут руля свого, блядь? Не бачиш, гілка лежить чи що? Крути він, вперед-назад, блядь, водятел. У мене взагалі дверей нема. Буду їхати з вітерком, кондиціонер. Ти поняв, вони мене тільки одного і ждуть, щоб мене замочить. А у них то ніхера не виходить, тому що я термінатор. Мій прикордонник це, блядь, вообще, блядь. Ой, блядь, я мовчу. Ще колеса пробили, да? Ні. А чого вона перекособочена? Ух, мені би газончика такого. Я би <coughs> не поняв, а це що таке за глюк? А, та стой ти, блядь. І як мені тепер <laughs> вийти, блядь? Дверей нема, він не може вийти, ти прикинь? Що це за піздець? Привіт, козляка. Бачу вас іду. 850, 850 всього-навсього, блядь, дали за повну машину, блядь, і за повне те саме. Подожди, я можу? Та уйди! А я не можу переключитися, да, на склад отсюда, сука. Херня. Поїхали, блядь. 2000 всього-навсього заработав. І що це, блядь, за гроші? Це якась вообще шляпа, а не заробіток. Тут, блядь, машину найми, щоб до тебе приїхала, зеків забрала. 500 баксів. Те зробить, блядь, 600 баксів, 900 баксів. Як мені улучшить, блядь, зону, потім я не можу, тому що це, сука, сильно дорого. Ой, блін. Це не, конечно, використання. Мені от цікаво, ребята, от ті, хто дивиться там мої відео, да, можете написати в коментарях, якщо ви грали. Є же ж, я так понимаю, кампанія ще за банду. Ну, типу, ти працюєш на владу, на уряд, да, але ти ж якби допомагаєш своїй бандюкам своїм, правильно? То я думаю, там же ж теж є цікавий цей сюжет. Якщо, може, хтось грав, то підскажіть, як вам зайшло, не зайшло. Я тобі щас видихну. А це що таке? А, це його машину посадить. Чи це машину поставить? Ат Мадуро. Все, отремонтували машину. В принципі, можна йти віддихати, да? Ну, вже ж время робоче закончилось. Сейчас скільки у нас? Я ночью не хочу починати. І я там час роботи, час дня увеличу. Так, що тут у нас є? Щось купити. Дорого, не хочеться. Ну і скорость вона швидше їздить, блядь. Ладно, хай поки буде. Персонал у мене. У мене один Максимов красавчик в броню зашитий повністю. А це все остальне це така фігня будівлі. Ну, квартиру за 1300. І що там буде, блядь? Максимальне здоров'я, рівень сприйняття, склад у нас улучшений, тюрма. Ой, давай ми тюрму вже улучшимо, уже, мать його в'йоб, хай воно улучшається. І на этом, я думаю, ми. Ух тишка, ти дивись, ти подивись на оцю красоту. Тепер можемо більше на этих курочок наседок иметь. Що ви тут, ребятки, як вам тут? Нравится? Дивіться. <laughs> Hate, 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 animals, животные, що то, go to hell, иди в ад, блядь, fuck police. <laughs> Fuck police, хорошо, fuck police. Вах. Ой, блядь. Да, ребята. А чо ви сидите? Ви ж без наручників. Ви що, дрюнькали там чи що? Руки затерпли? Добре. Що то, як діла? За мною? Хочеш поговорити?
Ах,
Ах, я знову не виспався, мені постійно мучить один і той же кошмар. Не знаю, чи розповідав тобі про той страшний телефонний дзвінок. Все, що я розумію, зрозумів, це те, що моя багатоповерхівка обвалилась.
Папіру тавто, аспірейно перевозку тає. Это место вартной грузкая, асмазная это та
На місці я побачив величезні завали і вже знав, що ніхто не може вибратись з цього живим. Все хорошо, ти щось мене грузиш. Так, ідемо віддихати. Ідемо віддихати. О боже, дивіться, яка природа. Ідем спатки. А я всім подякував за те, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте обов'язково. Всім гарного настрою, всіх обняв, приподняв. Слава Україні! Всім до побачення у Карістані.